Вітаю, друзі, 25 липня. 50 днів Трамп дав Путіну на припинення війни в Україні. А я думаю, не тільки. Я думаю, що Трамп взяв 50 днів для того, щоб розібратися і знести диктаторський корумпований режим узурпатора Зеленського та його зелених гнид. Судіть самі, без благословіння Державного департаменту Сполучених Штатів Америки дії НАБУ, яке створене Держдепом, яке фінансується Держдепом, просто неможливо. А тепер оцініть красу гри Дональда Фредовича. Хто завгодно цей антикорупційний майдан коментує. І всі процеси навколо нього, європейські політики, європейські, американські видання, всі про це говорять. Кінець близький, тут все. А Трамп просто сказав, 350 мільярдів розікрали з Байденом грошей. І все. Він спостерігає. І я думаю, що вдарить в самий цікавий момент. Хочу, щоб ви пригадали інтерв'ю відомого журналіста, лауреата Пулітцерівської премії Херша, з якого, власне, все й почалося, де він сказав, що протягом найближчого часу Зеленського усунуть, а на його місце може прийти Залужний. Ну, може, тому що рейтинги малюють, тому що, можливо, є рейтинги. Для нас головне, перше, щоб режим диктаторський Зеленського пішов, щоб від цього не постраждала Україна, українці, я маю на увазі фронт, я маю на увазі вбивства, теракти, катастрофи, які можуть влаштувати як росіяни, бо Путін є найбільшим союзником Зеленського. Я думаю, що Путін мав би його нагородити орденом і званням Герой Російської Федерації за те, як він здавав і здає Україну і кидає українців на утилізацію. Це може зробити як Путін, як так само самі зелені_гниди. Ви пригадуєте, як той безпілотник прилетів і вдарив по укриттю Чорнобильської АЕС? Ну, то я вам розповім, він летів на Київ.
А потім він розвернувся, полетів на Чорнобиль і вдарив по укриттю. Почався скандал, він не переріс, тому що МАГАТЕ сказало: допустіть нас на станцію, щоб ми дослідили, а їх не допустили. Привезли якийсь безпілотник в Київ, кажуть, досліджуйте. Тому вони і такий висновок зробили. Фахівці мені кажуть, що поведінка цього блукаючого безпілотника нагадує перехоплення ребом. Тобто його перехопив хтось і, можливо, навіть направив на укриття, на арку. Всі розуміли, що удар безпілотника по арці не призведе до ядерної катастрофи, але викличе дуже серйозний резонанс. Тому я просто боюсь, що зараз, перебуваючи в агонії, коли режим диктатора Зеленського тріщить по швах, щоб вони не пішли на якийсь теракт, на якесь серйозне кровопролиття і заради того, щоб врятувати свої зелені дупи. А рятувати є від чого. Рятувати є від чого, тому що в руках НАБУ, в руках правоохоронців години, десятки годин записів, розмов з корупційного бек-офіса Тимура Міндіча. До речі, з'явилася інформація, я її перевіряю, я не вірю в неї, я думаю, що це навряд чи можливо, думаю, що Міндіч буде звалювати в Ізраїль, але з'явилася інформація, що він нібито попрохав у Відні про політичний притулок. Я зараз звернувся до своїх джерел в австрійських правоохоронних органах, до своїх джерел в австрійському уряді, щоб вони мені або підтвердили, або спростували цю інформацію. Як тільки я буду володіти нею, я з вами нею поділюсь. Чому не ділюся зараз, не підтверджую, бо не маю підтверджень. А фейк, ну, його запускати не можна. Тому чекаємо підтвердження. І я думаю, що це навряд чи можливо, тому що все-таки йому безпечніше втікати до Ізраїля. Бо втікши, ну, попросивши політичний притулок у Відні, Австрія не видає наших громадян по ряду причин. Але тут серйозний момент. Він займався не політикою, а корупцією і займався з керівниками держави. Тут може бути прецедент. Тому навряд чи б я на його місці осідав би там у Відні. Знову таки, друзі, далі йдемо. Ці записи, ну, вони, проти них плівки Мельниченка, на яких був Кучма і оточення Кучми, відпочивають.
Відпочивають, тому що, по-перше, їх більше, по-друге, вони документувались не кимсь там, а документувались правоохоронним органом, антикорупційним органом. Вони явно є, ці плівки, як в тих, хто створював НАБУ в Держдепі і партнерів, і вони явно є в людей, близьких до Ігоря Валерійовича Коломойського. Я от пригадую, пам'ятаєте цю відому його приказку, яку він часто повторював, що життя як супермаркет, бери, що хочеш, але пам'ятай, що на виході каса. Так от, Міндіч, Зеленський, вони, вся оця шобла їхня кварталівська, вони подумали, що відправили свого Карабаса-Барабаса, свого вчителя, наставника, тих, хто їх привів в політику, відправили на касу. Но Ігор Валерійович виявився кращим шахістом, кращим гравцем, у нього більше виявилось козирів. За моєю інформацією, саме він наполіг на те, щоб Боголюбов пустив в свою квартиру працівників НАБУ. Вони з ними дуже вірогідно, що уклали угоди, тому кричали, коли проходив цей погром НАБУ, і кричали деякі інфопомойки Офісу президента, що Коломойський, Боголюбов – агенти НАБУ. Я не виключаю, що вони уклали угоду з НАБУ. І по моїй інформації, Коломойський наполягав, Боголюбов не хотів категорично, але Коломойський наполягав на необхідності цього всього. Міндіч, в свою чергу, приїхав перед тим, як втекти за кордон, приїхав до Дніпра, ходив там в синагогу, намагався розказати, як йому подобається Дніпро, винюхував, хотів отримати інформацію, що було, що є, знайти якісь кінці, але в кінці кінців, не знайшовши, звалив. Звалив за кордон, його дійсно бачили в Відні, родина його на Кіпрі, але, схоже, буде звалювати в Ізраїль, бо йому там найбезпечніше. От, ну, от така от гра розгортається, і на тлі цього мене цікавить в першу чергу безпека України і українців, фронт, утримання фронту, тому що очевидно, що ми перебуваємо у фазі, за якою піде зміна влади.
Мене цікавить, щоб це відбувалося легітимно через парламент. Тому з парламентарів зараз Зеленський і його гниди з Банкової хочуть зробити крайніх за голосування за цей закон. Вони будуть зараз робити все, щоб натравити людей на депутатів, щоб, тобто депутати не святі. Вони винні в усьому, що відбувається. Але, друзі, я хочу, щоб ви запам'ятали, що станом на сьогодні самим легітимним і ледь не єдиним легітимним органом в українській владі є парламент. Тому ми маємо почати антикорупційний майдан не тільки в Києві і українських містах, а за кордоном, під МЗС кожної з країн, в інтернеті мусимо поширювати інформацію, яка буде підтримувати і протести в Києві, і протести за кордоном, інформацію, яка буде розповідати правду українцям, правду нашим іноземним партнерам. І мусимо посилити вимогу. Вимога має бути навіть не там геть Зеленського чи ще. За Конституцію, за повернення Конституції, за зняття з паузи Конституції України. Бо якщо тільки запрацює Конституція, і так повноваження Зеленського по ній мають бути передані в парламент. І так почнеться трансфер влади. Але він буде законним, він буде легітимним. Збережеться тяглість держави, тяглість державної влади, це надважливо. А потім на демократичних виборах українці визначаться. І я сподіваюся, ніколи більше не будуть робити помилок, які до цього припускалися. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.